Ми вносимо зміни в наше законодавство для того, щоб з одної сторони здешевити для держави закупівлю певних ліків для рідкісних хвороб, а з іншої сторони сформувати посил про те, що місцеві громади можуть тепер користуватись послугами державного підприємства «Медичні закупівлі» і спрямовувати кошти на закупівлю таких ліків для місцевих громадян, які мешкають в їхніх місцевостях, саме для того, щоб ці громадяни отримували ці рідкісні ліки, яких немає у нас в державі. Це створює можливість державному підприємству вести безпосередні перемовини з виробниками цих ліків і сформувати таку картину економіки у нас в Україні для того, щоб всі пацієнти були забезпечені ліками і зберігали своє життя. Як приводили приклад народні депутати, за рахунок керованих контрактів вже збережено багато життів як маленьким дітям з рідкісними хворобами, так і іншим пацієнтам на території України.